Доброго дня, мої хороші! Тема сьогоднішнього заняття – як виглядає ввічливість. А що ж таке ввічливість? Ввічливість – це шанобливість, доброзичливість, прагнення не задавати неприємність іншим, готовність своєчасно прийти на допомогу іншій людині. Давайте з вами вирушимо у подорож до країни ввічливості.
Подивись на галявину. Це галявина ввічливих слів. А які ти знаєш ввічливі слова? Так, вітаю, добрий день, до побачення, привіт, на добраніч, вибачте, будь ласка, дякую. Так, молодець. Скажи, а як бути ввічливою людиною? Що таке, на твою думку, ввічлива людина? Це доброзичливе ставлення до людей, з якими ми спілкуємося в магазині, транспорті, вдома, в садочку. А чи вмієш ти використовувати ввічливі слова? Що треба сказати, якщо ти прощаєшся? Так, на все добре, якщо ненавмисно штовхнув когось. Вибачте, будь ласка. Якщо запитуєш про щось. А вибачте, а ви не підскажете? А зараз давай пограємо в гру «Ввічливі слова». Доповни вірш потрібними словами. Якщо бажаєш висловити подяку, промовити потрібно «дуже дякую». Коли мене сварять, я намагаюсь завжди казати чемно «вибачаюсь». І в Україні, і в Словаччині всі кажуть на прощання «до побачення». Розтопить серце всякого сердечне слово «дякую». Зазеленіє древній пень, коли почує «так, добрий день». Щоб знов зустрітись в годину призначену, кажу я щиро завжди «до побачення». Так, молодець. Потрібно запам'ятати, що до дорослих людей і незнайомих ми повинні звертатися на «ви». Якщо людина вживає такі слова, вона підкреслює повагу до оточуючих, намагається зробити щось приємне. Будьте ввічливі.
А зараз давайте позаймаємося фізичними вправами і відпочинемо.
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори разом із нами, ти щасливими стрибками, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти по-справжньому щасливий, тож сидіти неможливо, повтори скоріш за нами, робим так.
Дітки, попрацюємо у наших зошитах. Відкриваємо книгу дошкільника, сторіночку 73, 7 і 3. Завдання 9. Обведи власну долоньку, а поряд обведи долоньку свого друга чи подруги. Розфарбуй їх так, що їм було весело разом. Виконайте, будь ласка, це завдання і сфотографуйте, і відправте у групу «Соняшник». Так, далі сторіночка у нашому зошиті 74, 7 і 4. Завдання 10. Розгляньте уважно всі картинки. Обери, кому потрібно повітря. Обґрунтуй свою думку. Для цього завдання знадобиться вам зелений олівець. Позначте позначкою, кому потрібно повітря. Наприклад, дівчинці потрібно повітря? Так. І позначаємо зеленою позначкою. Сфотографуйте, будь ласка, і відправте в групу «Соняшник». Ми чекаємо.
Дякую, мої хороші дітки. До побачення, до нових зустріч!